Вінницька загальноосвітня школа номер 36 вкотре скликає гостей на свято «Шкільна родина», де традиційно директор закладу Елла Нечипорук, відмінник освіти України, підводить підсумки діяльності школи, а вихованці радують наставників і батьків концертними номерами.
На святі директор, учителі та учні демонстрували свої досягнення і напрацювання за минулий навчальний рік. Інна Петрівна віддала на навчання до 36-ї школи чотирьох дітей. Каже, що і навчання, і матеріально-технічне забезпечення тут на високому рівні.
Ця школа є нова школа. Взагалі-то і тут дуже гарні умови для навчання. Тут завжди тепло і взимку, і влітку дуже гарні умови для навчання.
Головне в роботі педагогічного колективу – забезпечити рівні умови розвитку особистості, виховати гідного патріота і громадянина держави. Крім того, і навчання має бути цікавим. Щоб іти в ногу з часом, учителі використовують різноманітні сучасні технології та інтерактивні засоби навчання.
Головним завданням в роботі закладу є забезпечення реалізації права громадян на загальну середню освіту, формування і розвиток соціально зрілої, творчої особистості з усвідомленою громадською позицією. Практика роботи закладу засвідчує, що основними напрямками свого функціонування і розвитку школа визнає глибинну психологізацію навчально-виховного процесу з акцентом на розвиток соціальної, полікультурної, правової компетентності учня, інноваційну діяльність, профілізацію навчання в контексті інноваційного режиму життєдіяльності.
Ми поспілкувалися з учителькою англійської мови першої категорії Вікторією Цукановою. Вона переконана, навчити дитину мислити самостійно, творчо взагалі непросто, а ось мислити іноземною мовою.
Специфіка викладання англійської мови дуже складна, але, незважаючи на те, з нашої школи дуже багато дітей приймають участь в різних олімпіадах і хочуть, і можуть, і їм цікаво навчатися цієї мови, незважаючи на те, що вона є досить складною, що вона не рідною, що вони не мають змоги спілкуватися з носіями цієї мови, цієї країни. От, але ми намагаємося на такому досить пристойному рівні викладати для того, щоб вони пішли в світ.
Президентові юної Альма-Матер Сергію Даниленку дуже подобається рідна школа.
Так, звичайно. Перший клас ребенка хотів познайомити з рівнем того, що
Він закінчив лише сьомий клас, але вже намагається зробити усе можливе для її процвітання.
потрібно відмітити. Мені дуже подобається навчатись у моїй школі, тому що вона є новою. У нашій школі проводяться різні заходи шкільні, міжміські. У нас також є дуже цікава Практика заміни учнів. Тобто учні з 5 класу можуть прийти у 10 клас та побути в них на деяких заняттях.
Педагоги переконані, така система обміну досвідом корисна для школярів і знадобиться їм у майбутньому. Таким чином здійснюється інтерактивне навчання, в основі якого лежить взаємодія не лише вчителя з учнем, але й дітей між собою. Для молодших школярів такі заняття проходять у формі гри.
Щоб навчитися працювати з маленькими дітьми, перш за все їх потрібно полюбити. Полюбити як своїх рідних, навчитися розуміти їх, розуміти те, що вони ще хочуть і гратися, але і водночас їм потрібно і навчатися. І це для них дуже важко поєднати і навчання, і гру.
На святі старші учні з посмішкою згадували перші кроки на шкільній стежині. Такі спогади залишаться на все життя.
Дуже добре було б згадати перші, четверті класи. Те, що навчила нас перша вчителька. Вона у нас чудова.
Анна Чумак – випускниця. Найприємніші спогади про вчорашнє шкільне життя пов'язує з участю в художній самодіяльності.
Запам'яталась самодіяльність шкільна. Хотілося б, звісно, щоб наш колектив розширювався і розширювався. Багато навчається в нашій школі здібних дітей, і шкода, що я випустилась.
У дітей своє бачення того, що у школі головне.
Що в школі головне? Ну, я вважаю те, що все-таки передати дітям чим найбільше знання, чим більше інформації, які самі вчителі знають. Мені дуже подобається, як тут викладають. Вони дуже гарно пояснюють і сприймають дітей з любов'ю.
На мою думку, тут дуже правильні і якби дуже вони гарно об'ясняють вчителі. Вони пояснюють тему і питаються, чи ви зрозуміли, чи можливо вам ще раз пояснити. Вчителі навчають, ну, по-справжньому, вони люблять нас.
Вони кожній дитині більше уваги приділяють. Вони кожну дитину люблять як свою дитину. Вони поважають їх всіх однаково. Вони не, я не, вони розумні, вони лагідні, я дуже їх люблю.
В школі саме головне – це навчання. Саме головне – це навчитися, чого ти ще не знаєш, і взяти в дорослих людей чим більше знань, що вони прожили. Найбільше подобається це так, наша самодіяльність. Вона у нас в школі найкраща. У нас кожен хоче прийняти участь.
Цього року в рейтингу загальноосвітніх закладів міста школа посіла четверте місце. У 36-й школі навчаються 44 призери міських та 4 обласних олімпіад з різних навчальних предметів. Учителі ж вибороли 19 призових місць у різноманітних педагогічних конкурсах міського, обласного та всеукраїнського рівня. На святі шкільної родини усім, хто захищав честь закладу протягом року, вручили почесні грамоти.